До одного з інформаційних агентств Дніпра звернулися співробітники Дніпропетровського академічного театру опери та балету з публічною заявою. Мовляв, їх нове керівництво не виконує своїх обов'язків. Юрій Пороховник, виконуючий обов'язки головного диригента театру, скаржиться на нового директора. Юрій запевняє, вони виступають від імені усього колективу. Керівництво, за його словами, зриває репетиції, порушує чинний план вистав, веде корупційну діяльність. Диригент говорить і про те, що з театру вже пішло кілька працівників.
Це цілеспрямована комерційна структура, яка хоче захопити протизаконно наш театр і нав'язати їм свою репресивну політику. Це все ведеться в нашому колективі на сьогоднішній день. Будоражиться колектив, створюються конфліктні ситуації в колективі, виживаються працівники з театру, викликаються в кабінети, робляться загрози, погрози, вас завтра звільнять, з вами не підпишуть контракт або ви за власним бажанням напишіть. От такі всякі підставні ситуації. Запрошуються люди в театр без відома головних спеціалістів. От ведеться отака просто репресивна винищення оперного мистецтва в місті Дніпрі.
А от репетитор театру Віра Ніколаєва стверджує, всі процеси у театрі наразі порушені через втручання в них нового керівництва. І що робити з цим вони не знають.
Театр – это не только зрелище, да, это зрелище делается многими коллективами. И эти производственные процессы нарушены, как творческие, репетиционные, так и процессы, которые связаны с производством декораций, спектаклей, костюмов. То есть это все очень большой коллектив, который должен слаженно и взаимосвязанно друг с другом работать. Процессы эти сейчас, ну, нарушены до абсурдных вещей совершенно.
На прес-конференції, де скаржилися невдоволені, випадково опинилася і солістка театру Наталія Сандак. Жінку не попередили, що від її імені будуть голосно заявляти. Вона каже, колектив не повідомили про цю зустріч. Наталя коментує, просто шокована такими заявами колег. Після виступу солістка заявила, вся конференція просто особиста нелюбов цих людей до нового керівництва. Адже за останні 3 місяці з новим директором відбулося вже 3 прем'єри. Як раніше була одна на рік, і то за щастя.
Я так понимаю, что люди собрались высказать свое мнение личное, не от коллектива. Но для того, чтобы выставлять пресс-конференцию от коллектива, нужно пригласить коллектив или созвать хотя бы собрание, запротоколировать, кто недоволен вдруг руководством, и не подтасовывать факты, и не переворачивать ситуацию, и не говорить неправду, Юрий Федорович.
Виконуючий обов'язки директора театру Константин Пінчук в свою чергу заперечує всі голосні заяви та каже, за 3 місяці роботи зроблено більше, ніж за попередні кілька років. Театр запланував безліч прем'єр, зарплату підняли, підписали контракти з закордонними партнерами. І на відміну від диригента, на доказ своїх слів директор театру надав кошторис за минулий місяць продажу квитків.
Может быть, это какая-то некая провокация перед конкурсом, который должен сейчас вот состояться 4 Апреля конкурс на должность директора. Но есть коллектив, вот этот фундамент, есть коллектив, который хочет работать. Я думаю, что мы построим новый театр, театр европейского уровня, с новой репертуарной политикой, с гастролей, с хорошей заработной платой и так далее.
Ситуація більш ніж гостра, кажуть працівники театру, адже нове керівництво намагається підвищити рівень закладу до європейського зразка, дати глядачеві щось нове, показати, на що спроможні талановиті артисти, поки деякі невдоволені члени театру зводять особисті рахунки. Ми слідкуємо за розвитком цієї ситуації. Тетяна Ісак, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».